Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash і з вами наша постійна рубрика LuxDigest. Ми постійно вам говоримо про те, що ми працюємо над новими продуктами. За моєю спиною одна з наших новинок – турбосушка. Для чого ж потрібен даний девайс? В нього є багато функцій, але основна – це турбосушка. Уявіть собі, ви помили свій автомобіль, на вулиці суха погода. Дуже швидко йде налипання бруду, пилу і тому подібних факторів. Вам необхідно максимально швидко його висушити. В цьому вам прийде на допомогу наша турбосушка. Беремо в руки шланг і включаємо безпосередньо саму функцію турбосушка. Все, в цей період починає дути. Бачите, наскільки швидко дана турбіна прибирає водичку. Також функція турбосушки, особливо в зимовий період часу, застосовується для осушування замків, резинок, а також щіток лобового скла. Як користуватися даним пантографом? Це на сьогоднішній день є дійсно ексклюзивний продукт і новинка, так як на ринку України ви схожих продуктів не знайдете. Працює він наступним чином. Ми беремо за шланг, тянемо його вниз, і він за нашими рухами поступається. Також нам необхідно відійти подальше. Ми відходимо. Бачите? Він має ці радіуси, дивіться, для того, щоб ви могли досягнути будь-яку точку свого автомобіля, не дістаючи шлангом до землі. Функція номер 2 – озонатор. Вона необхідна для того, щоб провести антибактеріальну чистку вашого автомобіля і фільтрів салону. Як нею правильно скористатися? Обов'язково на заведеному автомобілі закриваєте заслонки, які йдуть з вулиці. Відкриваєте заслонки, які йдуть всередині автомобіля. Вставляєте ось цей шланг в привідкрите вікно власного автомобіля і вмикаєте функцію озонування. Після того, як ви провели озонування салону, 10-15 хвилин обов'язково провітрите автомобіль. Тоді ви досягнете 100% результату антибактеріальної чистки. Функція номер 3 – спреєр. Вона необхідна для того, щоб закріпити антибактеріальний ефект. Обов'язково оприскайте коврики даним розчином. Таким чином ви продовжите ефект. Окрім того, ви отримаєте бонусом ще й приємний запах у власному автомобілі. Як і всі наші вироби, турбосушка теж виготовлена з 304-ї харчової нержавійки. Що це нам дає?
Це є захист від корозії. Як можна скористатися даним девайсом? Все досить просто. Це є картоприйомник, купюрник, наш фірмовий QR-код. На вимогу клієнта ми можемо сюди встановити систему PayPass. Компанія LuxWash не стоїть на місці. Ми постійно презентуємо вам нові продукти, тому робіть правильні і розумні рішення. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. Бережіть себе і своїх рідних. До побачення!